Скандал у пісочниці. Гройсман забрав у Омеляна паровозики та віддав Кубіву.
Туди-сюди, вони там, ну, може там.
Полтавський суд відповів на питання, чи є життя після смерті.
Власну смерть сприйняв стримано.
У Свалявському відділку поліції знайшли двері у Нарнію.
І виходить із шкафа.
Слава Ісу! Ви ще дивите нашу програму, я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Конфлікт у Міністерстві інфраструктури. Укрзалізницю забрали у Мінінфраструктури і передали у підпорядкування Мінекономіки.
Її підпорядкували Кабміну напряму.
Причина цього управлінського рішення – конфлікт між міністром інфраструктури паном Омеляном і головою Укрзалізниці паном Бальчуном.
Міністр інфраструктури розкритикував політику уряду і керівництва Укрзалізниці. Він передав прем'єр-міністру документи щодо корупційної діяльності на залізниці.
Пан голова Укрзалізниці нічого не відповів на звинувачення пана міністра, але у відповідь звинуватив пана міністра.
Я, чесно кажучи, некомфортно почуваюся в такому діалозі з паном міністром, який не служить ні реформам, ані Україні.
А потім пан прем'єр-міністр втрутився у цю внутрішньогалузеву дискусію.
А ти сказав то, а я сказав це, а той туди-сюди. Вони там, ну.
Одразу видно, що Гройсман вхопив саму суть конфлікту.
Войтик, підскажіть, будь ласка, а де ви працювали останні п'ять-сім років?
Byłem szefem P K P Cargo.
Тобто шефом залізниці польської вантажної. А де ви працювали? Дати мені відповідь.
Я працював в уряді України після завершення свого університету заступником міністра.
На яких посадах? Ким? У вас, на превеликий жаль, сьогодні немає експертних знань в залізниці.
Пане Гройсман, ну ви теж до посади прем'єр-міністра мало де працювали прем'єр-міністром. Отже, якщо сказати максимально просто про те, що сі стало, то сталося ось що. Конфлікт персоналій пан Гройсман вирішує інституційними змінами, тим самим підвищуючи свою політичну суб'єктність. Пан Гройсман, надихнувшись новим способом вирішення конфліктів, перепідпорядкував ще одну давню проблему з львівським сміттям.
Уряд готовий допомогти Львову в регулюванні ситуації з утилізацією сміття.
Тепер цим сміттям займається Львівська обласна адміністрація.
Львів має бути чистим.
Чудеса децентралізації. Ні, не так. Де-децентралізації. Ні, навіть не так. Я б ще назвав це де-не-децентралізація. Бо довгий час всі спроби Львова кудись подіти своє сміття розбивалися об стіну ігнору з боку центральної влади. І тут, як тільки за вирішення проблеми взялася вертикаль пана Гройсмана, проблема вирішена. Пане Гройсмане, ми вже зняли для вас ролик, який ви зможете використати на наступних виборах. І сказав Гройсман морю сміття: розступись, і розступилось воно.
Пане Гройсмане, не зупиняйтеся на політиці. Вам треба власну релігію створювати. Пан Гройсман нагодував сорок два мільйони людей трьома двісті.
А де ви працювали останні п'ять років?
Я навіть боюся собі уявити, як пан Гройсман себе поводитиме з міністрами, коли мінімалка стане три триста, чи, не дай Порошенко, три п'ятсот. У США тривають протести проти американського президента Дональда Трампа.
Понад мільйон людей вийшли на жіночі марші у десятках американських міст. Вони виступали проти зневажливого ставлення президента до жінок.
Мільйони! Та це ж скільки борщів можна було наварити за цей час!
Ідіотська перука і сексистські слова не роблять з тебе президента США. Шкарпетка ти латана.
Ми вийшли на протест проти політики ненависті та розділення, яку веде Дональд Трамп.
На учасницях маршу були рожеві шапки з вухами пусікетс.
Отже, маємо новий символ спротиву політиці Трампа. Ось така пусі шапка. Ну, прихильникам Трампа, в принципі, завжди було чим відповісти. Вони давно полюбляють носити дивні головні убори.
We all went down to New Orleans for bales, for bales.
Ніхто не очікував, що всю ту маячню, яку кандидат Трамп наговорив під час передвиборчих перегонів, він почне взагалі виконувати. А тут в перший же тиждень президентства. Зменшує фінансування ООН, розірвав найбільшу торгову угоду в світі – Транстихоокеанське партнерство, віддав наказ будувати стіну на кордоні з Мексикою.
Загорожа на три тисячі кілометрів – одна із його передвиборних обіцянок. Білий дім також посилює боротьбу з мігрантами і всередині країни.
Крім того, з сайту Білого дому зникли такі теми, як глобальне потепління та права Л Г Б Т. Все просто. Зняв з сайту, і проблема знята. З такими темпами до кінця лютого пан Трамп виконає всю свою передвиборчу програму. І реальні проблеми у світі почнуться тоді, коли він почне імпровізувати.
American life. American life. I live the American dream.
Щоб зупинити пана Трампа, ще на цьому етапі до протестів підтягнулася важка жіноча артилерія. Мадонна, Скарлетт Йоханссон, Джулія Робертс, Шер, Майлі Сайрус, Шарліз Терон, Наталі Портман, Емма Уотсон.
The revolution starts here. We are not afraid. F you.
Та хай подякують, що їм взагалі дозволили проголосувати. Ото сто років тому ніхто про таке не мріяв.
Шкарпеткам взагалі ніхто права голосу не давав.
А це дискримінація.
Але насправді найбільше в цій ситуації шкода Меланію Трамп.
Пильні глядачі помічають, чекаючи на інавгураційну промову, Дональд Трамп повертається до дружини і щось говорить їй чи сину. Вона посміхається, але тільки до того, як чоловік не відвернеться.
Що ж він їй таке робить, що вона змушена поводитися як дресирована?
Врятувати Меланію благають соціальні мережі.
Я вже не можу. Я перепрошую за всі висловлювання на адресу жіноцтва. Мені так її шкода. Вуйку Майкле, давайте заберемо її в Україну.
Молодець, молодець. Але це не в моїх силах. Тут треба звертатися до вищих сил. Пане Гройсмане, я не знаю, чи ви мене чуєте, але я вас молю. Я навіть на коліна стану. Пане Гройсман, пане Гройсман, я перед вами на колінах стою. Будь ласка, зробіть щось, щоб Меланія пішла від Трампа і переїхала в Україну. Я знаю, що ви можете. Перепідпорядкуйте її. Пані Меланія, від себе прошу, кидайте його. У нас, звичайно, з Америкою не порівняєш умови, але мінімалку недавно підняли, тепер три двісті. Можете будь-куди влаштовуватися. Міська рада Сум намагалася за допомогою системи «Прозоро» придбати мавпу капуцина.
Міська рада е, закуповувала капуцина, <laughs> мавпу.
Але торги довелося скасувати, тому що ніхто не подав пропозицій. Отже, капуцинів на продаж не знайшлося. Слухайте, це ж готова тема для виступу пана Ляшка з трибуни Верховної Ради.
Дожилися! Капуцинництво у занепаді, капуцинники стоять розвалені, проста людина вже не може собі капуцина в хату купить. А згадайте, на нашій землі споконвіку, з дідів прадідів отакенні капуцини водилися. Куди дивиться влада? Я, Олег Ляшко, вимагаю відставки Гонтаревої. Вона собі, мабуть, там вже третього гамадрила купля за крадені у людей гроші. Гамадриль — радикальна партія Олега Ляшка оголошує бойкот. І в знак протесту я зараз з'їм оцю купку капуцинячого гівна. От бачите, що вони там всі вдавилися.
У Полтавській області син, щоб отримати спадок, добився через суд, що його батька визнали мертвим. Пікантності ситуації додає те, що його батько живий, а трагічності ситуації додає те, що батько про це дізнався тільки тоді, коли йому кілька місяців поспіль не приходила пенсія.
Про те, що зарахований до покійників, дізнався в управлінні пенсійного фонду.
І вони мені, пожалуйста, Ви у нас вже не існуєте, ми вже ваше діло закрили.
І вуйко що зробив? Пішов повертати собі пенсію.
Надійшла інформація про те, що даний пенсіонер помер.
Чиновники в це навіть не одразу й повірили, бо нещодавно бачили військового пенсіонера живим-здоровим, але зробити з цим нічого не можуть.
До з'ясування обставин.
Так, ви правильно все почули. Вони знали, що він живий, вони бачили його, що він сам ходить, але вони нічого не можуть зробити.
Але зробити з цим нічого не можуть.
Тобто пенсіонер живий, але в пенсійний фонд прийшло рішення суду, що він мертвий. Тобто вони не почали нікуди дзвонити, вони не почали з'ясовувати причини, вони навіть не перевірили, чи відбивається його зображення у дзеркалі. А що ж вони зробили? Те, що вони робили весь цей час. Нічого.
Чоловік, як це не абсурдно, звертається до суду, адже без такого рішення не бачити йому своєї пенсії.
Але я хочу звернутися до пана пенсіонера. Не поспішайте спростовувати власну смерть. Хай система і далі вважає, що ви мертвий. Перед вами зараз відкрилися нечувані для живого українця можливості. Ви можете робити будь-що, і вам за це нічого не буде, бо у вас просто залізобетонне алібі. Ми для вас підготували кілька справ, які вам принаймні треба спробувати зробити. Не платити Є С В, вирощувати вдома марихуану, закликати до повалення існуючого конституційного ладу, перевищувати квоти України на викиди в повітря, грубо порушуючи Кіотський протокол, зробити на стіні пенсійного фонду графіті «Жіночка з пенсійного фонду не ночувала вдома». Дідусю, ми покладаємо на вас великі надії. Зараз ви фактично безсмертний український супергерой. До школи в п'ятдесят. Ні, це не про прагнення до освіти, це про самовільне захоплення землі.
Сєвєродонецька школа номер вісімнадцять. Її звичний режим роботи порушує цей будинок. Триповерховий особняк з'явився біля будівлі школи декілька років тому. З тих пір поруч з дітьми прямо тут, у дворі, їздять машини і бігають собаки.
А може, власника маєтку просто тягне до знань у дитинство? Його точить туга за шкільною романтикою. Давайте не думати одразу про людину погано. Може, це збіг?
Величезний будинок просто посеред шкільного двору належить екс-депутату місцевої міськради, а нині підприємцю Владиславу Суслікіну.
Хм, ну, це ще нічого не доводить. Ну, побудувавши, ну, колишній депутат. Може, йому директорка школи подобається, хотів бути ближчим до неї.
Він орендував стару шкільну теплицю, а пізніше викупив її. Тоді й почав будуватися.
Може, то така теплича родюча, закинув у неї цеглину, а виріс маєток.
Далі більше, Суслікін підключився до теплої водопостачання школи, але після протестів батьків і візиту тепловиків побудував свою котельню.
Бачить Бог, я намагався у все це повірити. Але ні.
Таки жадібний колишній депутат вкрав у дітей частину шкільного двору та вгатив там триповерхове міні-межигір'я.
Шкільні теплиці Суслікіну продала міськрада Сєвєродонецька десять років тому за вісім тисяч гривень. Нібито він був другом тодішнього мера.
Але цей чоловік, здається, сам себе покарав. Ви уявляєте, що таке жити прямо на шкільному подвір'ї, де постійно бігають та кричать сотні дітей? А що про всю цю ситуацію думає міська влада та суди?
Суд постановил, что нарушений закона не было.
Пропоную міськраді Сєвєродонецька перейти від оборонних дій до наступальних. Та побудуйте вже у дворі цього чоловіка маленьку школу, підключіться до його водо- та теплопостачання. Оце і називається око за око, зуб за зуб. Перший український фільм фентезі з'явиться у прокаті цього року. Битви на мечах, магія, просто фантастичні краєвиди Карпат і портал у минуле, в який потрапляє сучасний хлопець.
Будь готовий до подорожі, в яку й не мріяв потрапити.
І зараз всі дівчатка-підлітки почнуть верещати перед своїми екранами, бо у нас в гостях актор, який зіграв головну роль у цьому фільмі, Даниїл Каменський. Ніхто не верещить. А може тому, що у нас просто дівчатка не цільова аудиторія, у нас старші люди.
Вони трошки старші.
Е, ти зіграв головну роль в тому фільмі.
Звичайно.
Скільки тобі зараз років?
шістнадцять.
Ти професійний актор?
Ну, як сказати, професійний, я початківець, але мені це подобається.
Скільки фільмів в тебе вже є в твоєму акторському...
Один.
Один?
Один. І тільки цей.
Це перший фільм.
Так.
Ти зразу потрапив в головну роль. Як?
Чесно, це було несподівано навіть для мене, тому що я просто кинув заявку в інтернеті, на яку відреагували і прислали мені ес ем ес. Сказали, приходь на кастинг в Київ. Я приїхав і пройшов його.
А як кастинг, кастинг виглядав, що там було?
А, дали текст <laughs> і сказали, ось дивись, ти зараз його читаєш, ми тебе знімаємо, і потім ми тобі подзвонимо, якщо ти нам сподобався.
Що там був за текст?
А там був текст, який навіть не стосувався фільму.
Взагалі?
<laughs> Ну як, казали, ось ти сумний, ось ти веселий, зроби так, ніби ти читаєш цей текст востаннє.
Мені цікаво, як кастинг виглядав. Я зараз тобі дам текст.
Угу.
Ти можеш так його прочитати, ніби востаннє. От це від слів «на» і до слів «вирішити».
Це буде складно для мене. Угу. На мою думку, на превеликий жаль, я мушу констатувати, що це без... Що це за слово? <laughs> Безгосподарність. Добре. <laughs> Добре, зараз. На мою думку, я можу констатувати, що це безгосподарність.
Хто, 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 хто?
Я прийшов на повторний кастинг, і там було три хлопча.
В тебе канадський акцент.
Який?
Три хлопця, канадський акцент.
Так, е, так. Там було три хлопця і три дівчини. І вибрали нас з Євою.
Як тобі з нею працювалося?
Вона класна. Вона маленька була для мене. Їй було тринадцять, мені чотирнадцять. Ну, ви розумієте, цей... Е,
Е, вона до тебе говорила на ви?
е, ні. Просто ми, ми навіть перший час е, не спілкувалися один з одним. Ми були дуже-дуже-дуже різні, а потім пройшов якийсь етап, і коли нас було не відірвати один від одного.
Розкажи про зйомки. Там, наскільки я зрозумів по трейлеру, там же ж були якісь і там трюки, бої на мечах, і це все. Е, що ти там робив? Які були?
Звичайно, були каскадери, які виконували трюки, але більшу частину приходилось робити мені. Наприклад, в мене були уроки фехтування, уроки верхової їзди, уроки дайвінгу. І все це знадобилось на зйомках, дуже сильно знадобилось, тому що основні кадри, там, де йде крупний план, потрібно було робити мені.
Розкажи про ситуацію, щоб дівчатка, оці двоє чотирнадцятирічних, які з нас зараз дивляться, щоб вони зробили так. <gasps> Що було найстрашніше, найнебезпечніше, коли там меч пролетів просто в тебе перед зіницею ока і там є заповільний кадр такий?
Я ледве не підстрелив Єву під час зйомок. <laughs> Ні, серйозно, це була така історія, що всі такі... У мене був лук. Не справжній, там були резинові стріли, і мені було потрібно стріляти у сторону Єви. Ми знімали, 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 стріла летіла не так, як треба, і мені дали справжній лук. Я стріляю вниз, а лук підіймається, стріла летить вверх. Вище, ніж я очікував. Єва це бачить, і в останню мить вона відхиляється від стріли, падає на землю. Але б ви бачили її очі, ви бачили б мої очі.
Режисеру сподобалось? Було молодці!
А було знято, було знято, до речі.
О, супер!
<laughs> Оцей дубль було знято.
І цей дубль пішов фільм?
А я не знаю.
А, ти ще не бачив сам фільм?
Звичайно, ні.
Його зараз... На якому він зараз етапі?
А, монтаж.
Ага. Що ти думаєш далі робити? Куди йти, чим займатися?
Чесно, мені дуже сподобалася ця штука з фентезі. <laughs> Я хотів би далі прокручувати себе там. І мені взагалі подобається фентезі, містика. Я...
Історія Гаррі Поттер, Володар Перснів.
Гаррі Поттер – це взагалі мій найулюбленіший фільм, і я б хотів там знятися, якщо б було продовження. Джоан Роулінг, якщо ви мене чуєте, то, будь ласка, я тут. <laughs> Так.
У нас в гостях був Даниїл Каменський. Дякую, що дивилися. У Кропивницькому сусіди відморозилися від бабусі.
Можете удостовериться, абсолютно холодная батарея.
Літня жінка скаржиться, після пориву труб комунальники ніяк не можуть підключити тепло через байдужість її сусідів.
Хто ці відморозки, які позбавили бабцю тепла?
Власниця дванадцятої квартири. Саме в її помешканні комунікація і потребує заміни. Однак туди вона комунальників не пускає. Боїться,
Чому так страшно кропивничанам відчиняти двері працівникам ЖЕКу?
Кого ви понабирали в комунальні служби, якщо люди готові морозити і вимочувати своїх сусідів, тільки б не пускати цих уперів та монстрів у свої помешкання?
Боїться, що ті своїми роботами зіпсують ремонт у помешканні.
Тобто те, що людина може захворіти, чого не боїться ніхто. А от те, що ремонт зіпсують, <gasps> оце таки страшно!
На стіну квартири жінки стікає дощова вода з даху, половину якого переобладнав інший сусід без дозволів та не встановивши ливневу трубу. Чоловік теж не пускає комунальників.
Ну то треба шукати якісь креативні способи, як потрапити у ці квартири фортеці. Хай комунальники приходять до них замасковані. Наприклад, під виглядом ескорт-послуг. Все просто. У самісінький момент кульмінації, гоп, дістаєш зварювальний апарат, інструменти і починаєш довбати дірку.
Там така дирочка довбає тридцять на тридцять. Е, свар... Одрізається, сварочкою глушиться і все, і подається людям тепло.
Поки ж комунальники не знайшли спосіб потрапити в ці квартири. А бабця тим часом замерзає та пліснявою дихає. Бо у однієї сусідки ремонт, у іншого комунальника фобія. І що головне, їм достатньо просто не відчиняти двері і все добре. У них жодних проблем, їх ніхто не звинувачує у корупції, незаконному захопленні даху чи хоча б у замаху на замороження людини. Вони можуть просто сховатися за дверима. І все. А тепер подумайте, що ці люди не влада. Вони просто живуть поряд з нами. А інколи буває ще гірше. Інколи ці люди ми самі. Ви ніколи не здогадаєтеся, за чим можна застати чиновника, якщо зайти в його кабінет без запрошення.
Добрий день. Він зайшов в шкаф. Він зайшов в шкаф. І виходить із шкафа.
Так, він вийшов з шафи.
А як ви так в шкафу?
Ну що, дітки, що у нього в шафі? Нар... О, а давайте разом це скажемо. Ми ж про одне і те ж подумали. На три-чотири. Я кажу, що у нього в шафі, і на три-чотири відповідайте. Три-чотири. Що у нього в шафі?
Нарколабораторія.
Е, ні, е, давайте ще раз. Нар...
Нарощування нігтів.
Ні, ні, дітки, ви можете краще. Давайте тепер з підказкою. Отже, у нього в шафі...
Народна артистка України Тіна Кароль.
Так, треба припиняти ці експерименти, бо всі нормальні діти подумали, що поліцейський начальник через цю шафу заходить до Нарнії. Нарнії! Де розважаючи після важкої праці, катаючи на єдинорогах, залицяючи до відьом, допомагає принцу Каспіану повернути свій трон. Хоча варіант з нарколабораторією був найближчим до чого.
А що, ви були в шкафу?
Ні, я не був в шкафу.
А ми вас чекали так довго. А чого вас не було так довго?
У мене є особисті питання, які я не міг скорше вирішити.
Чому ви причепилися до людини? Бувають такі кабінети, що так організований вхід в туалет. Він в туалет ходив.
І тепер можна говорити, що він не вийшов з шафи, а здійснив камінаут. До речі, а як його звати і ким він працює? Іван Повханич, начальник Свалявського В П, Мукачівського В П, Г У Н П в Закарпатській області. Ну от чому вони отак все заабревіатуровують? Для чого ці ребуси? Щоб затримати людину перед входом біля таблички і дати їм час повиходити з своїх шафів? Чи їм здається, що просто слово «поліція» – це недостатньо солідно? Це я питаю у вас, пане міністре, у міністра Еф Бе, Ем Ве Ес, Б Г З Р М Т Н, Г Р Ф М Н.
Багато часу не можемо вирішити просте питання. У вас на роботі нікого нема.
О, а тепер я зрозумів, що він робив у шафі. Так, він справді був у шафі. Ну, бувають такі дні, коли взагалі з шафи не хочеться виходити. Я не хочу виходити, я не хочу працювати. Бо приходять ці свідомі громадяни, ставлять свої питання. А на вулицях крадуть, грабують, вбивають. Що ця реформа зроблять мою шафу прозорою. Як я буду плакати на людях? Добре, хоч абревіатури не чіпають. І хочу нагадати про неймовірний збіг. У минулій програмі у нас був сюжет про Іштвана Цапа з Ужгородської мерії, який радив людям самим прибирати сніг біля домівки.
Це завжди так було спокін віків.
Чому підзабути традиційні українські цінності?
Так от, генпрокурор Луценко повідомив, що пана Цапа звинувачують у хабарництві і той нібито утік. Щоправда, потім пан Цап знайшовся у Києві і заявив, що просто розбив телефон і тому до нього не могли додзвонитися, але це вже деталі. Так от, до чого я це все? Шановний пане Повханичу зі Свалявського В П, я вам раджу бути обережним і про всяк випадок позабирайте всі скелети з вашої шафи. А то тут щось неймовірних збігів стало дуже багато. Це були всі новини на цей тиждень. До наступної зустрічі. Сценарій забув.